Євангеліє від Йоанна є наповнене свідченням Ісуса про себе, про свою божественну природу, про те, що Він дійсно є Сином Бога Отця, який з неба зійшов і на небо повернеться. Він говорить про Святого Духа, говорячи образно, вітер, де хоче віє, ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. В ці пасхальні дні, дні наповнені радістю, такою подякою Богові за його дар вічного життя для кожної людини. Просімо про те, щоб Господь зіслав нам Святого Духа, Святий Дух, який змінює наше серце. Треба бути відкритими на Його дію. Ми не можемо маніпулювати і просити, коли нам захочеться, але бути готовими, відкритими, як були готовими і чували апостоли на Його зішестя, і сталося дійсно чудо. Істину про те, що світ сотворив Бог, можна осягнути людським нашим розумом, міркуванням, як говорили схоластичні богослови, філософи, fides quaerens intellectum, віра шукає розуму, пробуючи пояснити, знайти якесь таке обґрунтування фундаментів нашої віри через людський розум. Так вважав святий Тома Аквінський. Він вважав, що Бога ми можемо пізнавати завдяки розуму, бо розум є відбитком божественного закону лекс етерна в людській натурі, людській природі, завдяки цій здібності, цьому відбитку Божої, вічного Божого закону, наш розум, який якби є такою маленькою частинкою, відбиттям істоти Бога, може пізнавати Бога. Завдяки розуму істини віри стають для нас ближчими, зрозумілішими. Дух віє де хоче, і тілу він не піддатний. Про це говорить Ісус. Вість про можливість воскресіння з мертвих та переміни тлінного людського тіла у нетлінне лежить поза межами інтелектуального відкриття. В середньовіччі теж були два такі нурти. Один – це був святий Тома Аквінський, котрий говорив про логічне обґрунтування, докази на існування Бога, про пізнання Бога, а інший – це був святий Бонавентура, це були такі середньовічні номіналісти, котрий говорив, що можна тільки припадати до Божих стіп і молитися, просити, і Бог освітлює нас, якби дає нам розум. Ми не можемо пізнавати і робити якісь філософські спекуляції розумові, а тільки богослов'я на колінах, так говорив святий Бонавентура, але це ніби протиріччя між двома такими поглядами на спілкування людини, людської душі з Богом, насправді не є таким протиріччям. Це є різні підходи до спроможності людської пізнавання Бога. Бог завжди прагне відкривати себе, щоб людина, прагнучи поєднання з Ним, з Всевишнім, бо це є ціль нашого існування, бо вся повнота усього є в ньому, і вічність, і радість, і щастя є Він сам, але людина повинна працювати, пробуючи теж таки застосовувати свій розум для пізнавання і аналізу Святого Письма, а також, може, передусім, богослов'я на колінах, за словами святого Бонавентури, коли людина йде до Бога, відчуваючи свою неміч, свою слабкість, свою обмеженість, відкриває своє серце на віяння Святого Духа, і Господь просвітлює кожне серце, кожну душу, являє себе. Вість про можливість Воскресіння не була зрозумілою юдеям, фарисеям, була зрозумілою Никодиму, хоча ж він був освіченою особою, як звертається до нього сам Господь: ти учитель Ізраїля, цього не знаєш. Їхні серця були закриті на віяння Святого Духа. Для них було це щось незрозуміле, як це народитися знову. Ісус в цьому діалозі з Никодимом там буде говорити про те, що треба народитися від Святого Духа. Як це можна народитися ще раз, запитає Никодим. Так, саме поза межами інтелектуальних спекуляцій лежить майбутнє, майбутнє кожного з нас. Проте досвід зустрічі з Христом через хрещення, покаяння і помазання Духом відкриває нам знання Бога, який є Отцем. Чи ми бажаємо відновити у себе це джерело хрещення в ім'я Ісуса Христа?